З вами ваш вихователь Наталія Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом.
Вітаю вас, любі дітки! Дітки, сьогодні ми пригадаємо, який буває транспорт, для чого він потрібен, та назви професій людей, які керують транспортом. Транспорт служить для пересування по землі, по воді, у повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його й поділяють на види. Як називається транспорт, який пересувається по землі? Правильно, наземний. А як називається транспорт, який пересувається по воді? Так, водний, а у повітрі повітряний. Ну і під землею підземний. Молодці. Назвіть наземний транспорт, який зображений на картинках. Давайте разом називати, що це? Автомобіль, а це автобус, а це тролейбус, далі трамвай. Ну а це вантажівка, далі велосипед, мотоцикл, трактор. Ну а це потяг, молодці. Дітки, по річках, морях, озерах та океанах перевозить пасажирів та вантажі водний транспорт. Давайте назвемо його. Отож найбільший це корабель, а це пароплав, ну а це човен. Далі вітрильник. А це що? Так, баржа, а це катер. Ну а це яхта. Молодці. Повітряний транспорт потрібен для швидкого перевезення пасажирів та вантажу. Він найшвидший з усіх видів. Давайте пригадаємо назви повітряного транспорту. Це літак, а це вертоліт, ну а це повітряна куля. Далі дирижабль. Молодці. У великих містах для перевезення пасажирів є метро. Це підземний транспорт. Пересувається потяг у метро під землею. Дітки, а ще за своїм призначенням транспорт поділяють на пасажирський, вантажний та спеціальний. Пасажирський транспорт перевозить людей, доставляє в потрібне їм місце. Давайте разом назвемо пасажирський транспорт. Це автобус, тролейбус, трамвай, метро, потяг, таксі, пасажирський літак. А вантажний транспорт перевозить вантажі. Давайте називати: це вантажівка, а це баржа. Далі вантажний потяг, вантажне судно. Також є і вантажний літак. Молодці. А спеціальний транспорт використовують в певній діяльності, і оснащений він спеціальним професійним обладнанням. До нього відносяться пожежна машина, поліцейська машина, машина швидкої медичної допомоги, машина аварійної газової служби, снігоприбиральна машина, екскаватор, сміттєвоз, автокран та багато інших. А зараз пограємо в гру «Хто керує транспортом?». Яким транспортом керує пілот? Ну, звичайно, літаком. А яким транспортом керує машиніст? Машиніст керує потягом. Молодці. Яким транспортом керує капітан? Так, капітан керує кораблем. А яким транспортом керує водій? Так, водій керує автомобілем. Молодці! Отже, дітки, ми пригадали з вами сьогодні, який буває транспорт і хто ним керує. До побачення!
Дякуємо тобі, Смайлик, за цікаве заняття. До побачення, малята!